Так, також два питання, один, два. Так, два питання. Чекайте жінку хитрющу, ви знаєте, що вона хитра, ви знаєте, що не, з нею небезпечно про що-небудь говорити, що-небудь розповідати. Трапиться так, що ви опинитесь в одному колі. Не знаю, можливо, просто підете десь у гості, і ця людина там буде. Ця жінка, ця лисиця, вона обертається в колі ваших знайомих. Але контакт з нею у вас не налагоджений. І тому старайтеся уникати зустрічі з цією дамочкою. І ви і уникаєте, тому що знаєте, що вона хитра і використовує людей. Ви не хочете з нею налагоджувати відносини. Якісь питання вона буде вам задавати стосовно ваших міцних, потужних позицій, стосовно ваших перспектив. Вона буде дізнаватися. І для того, щоб вивести вас на відкриту розмову, їй необхідно це зробити. І тому вона буде розповідати про якісь секретики, про якісь таємниці, які відбувалися якимись людьми у вас за спиною.